Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю», і сьогодні ми будемо говорити про традицію передачі Вифлеємського вогню миру. І у нас у гостях Наталія Ярковська-Юрчак, координаторка Вифлеємського вогню миру, та Віталій Головенько, голова Вінницького пласту. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаємо.
Давайте розпочнемо трішечки історії пласту. Що це таке? Оце питання, власне, до вас, Віталію. Розкажіть трішечки історію пласту саме от у Вінниці.
Пласт – це найстаріша з тих молодіжних організацій, про які я знаю. Але молодіжною організацією Пласт можна назвати умовно, оскільки ми починаємо працювати з дітьми з 3-4 років і до вічної ватри, це у нас так називається. От такі діти дорослі, як я, теж, це теж молодь, теж частина Пласту. Пласт взагалі був заснований в 1912 році. І бачите, нам вже більше 100 років, і ми існуємо. Ми пережили навіть Радянський Союз. Да, тривалий час Пласт існував в еміграції, але Пласт повернувся в Україну в 90-х роках і повернувся, зокрема, і до Вінниці. А Вінниця має довгу історію існування Пласту, оскільки є спогади про те, що на початку минулого століття пластуни в Вінниці презентували себе в парку, який знаходиться поруч з нами, і там розповідали про Пласт, про скаутський рух взагалі, який є в світі. Оскільки Пласт – це є частина всесвітнього скаутського руху. В кожній країні є свої скаутські певні організації, так ось в Україні одна з скаутських організацій – це саме Пласт. І ми існуємо тут вже давно, у нас велика організація, і, користуючись нагодою, одразу запрошую приєднатися до нашої організації.
Тобто можна сказати, що кожна людина, яка має бажання, незалежно від того, який вік у неї є, вона може доєднатися до пласту.
Так, звісно, Пласт для всіх, але не всі для Пласту. Ну, у нас таке гасло, оскільки ми готові прийняти будь-кого, тих, хто поділяє наші принципи, поділяє наші умови і хоче бути поруч з нами.
Ще трішечки от про умови, про ось ці принципи, що потрібно, яка людина.
А у нас тут дуже небагато принципів. Основний принцип – бути вірним Богові України. Це основне перше правило Пласту. А всі решти то є похідними від цього.
Пані Наталія, розкажіть трішечки, вже перейдемо до традиції передачі Вифлеємського вогню. Як ця традиція виникла і чому саме Австрія стала її ініціатором?
Чому саме Австрія? Саме австрійські пластуни започаткували традицію Вифлеємського вогню миру. У місті народження Ісуса Христа є така печера, де горить такий вогонь, який безперервно горить. Вони запалюють цей вогонь, везуть до Відня. У Відні збираються всі скаути світу, запалюють свої ці лампади великі і роз'їжджаються по своїх країнах, по своїх домівках передавати вогонь у своїх країнах. Українські пластуни вже 33 роки привозять до України цей вогонь.
Ми передаємо його всім тим, кому бажаємо тепла, миру, добра. Звісно, першими отримують його військові, допомагає нам Укрзалізниця, от саме по Україні його по містах переправляти. Ми до перших приходимо військових, передаємо вогонь їм, адже завдяки їм ми можемо плекати свої традиції, свої цінності і відчувати себе в безпеці, так, у такий важкий час. От, бажаючи миру один одному, передаючи це тепло від свічечки до свічечки. Ось так.
Пане Віталію, нам вже по секрету сказали, що ви були цього року в Австрії саме на передачу цього Вифлеємського вогню. Розкажіть про такі деталі, що саме, як там це відбувається, як вогонь миру вже дістається до України, зокрема вже до Вінниці нам сказали, що це Укрзалізниця. От розкажіть трішечки таких деталей.
Власне, у самому Відні це нагадує якийсь рок-концерт, передачу цього вогню. Це величезний, величезний собор в центрі Відня. Уявіть собі старовинний готичний собор, який повен скаутів. Цих скаутів там просто тисячі цих скаутів вміщає цей собор. І стоїть рок-гурт, який грає скаутських пісень. На сцену по черзі виходять представники різних держав і отримують цей вогонь, підпалюючи свої лампадки. В кожної держави якась своя особлива лампадка, якесь своє особливе побажання. Не отримують цей вогонь, всі разом співають, і після цього відбувається скаутське братання таке. Ми обмінюємося хустками, відзначками, елементами однострою, спілкуємося, обмінюємося інстаграмами, фейсбуками, ну, якимись речами, які важливі для скаутського руху. А далі цей вогонь дійсно передається Укрзалізницею, оскільки це найшвидше, що на сьогоднішній день може бути, але і раніше теж це передавалося Укрзалізницею. Вони передають там, перепалюють цю свічку, передають далі, везуть її до Києва, по дорозі передаючи в різні станиці, які є по дорозі руху цього потягу. І вже з Києва там всі збирають той вогонь, ті, хто не мали змоги отримати їх від Укрзалізниці або не мали змоги отримати в Відні. До Вінниці прибуло два вогню. Один передала Укрзалізниця буквально на наступний день після того, як його запалили у Відні. І інший ми привезли через день з Відня, безпосередньо звідти. Тому ми маємо дві таких свічки, які передаємо. Вони, власне, равносильні, оскільки Віфлеємський вогонь миру – це є, скоріше, символічний вогонь. Його іноді плутають з тим благодатним вогнем, що сходить на Пасху. Той сходить по волі Божій, то на тому вплинути не можемо. А ось Віфлеємський вогонь миру – це якраз воля тих людей, які його передають. Ту свічку можна тушити і потім підпалити і передати цей вогонь далі, не зупиняючи цей ланцюжок побажань мира і добра.
А скільки було людей від України саме у Відні цього року?
Ой, ви знаєте, я навіть не скажу, скільки від України було, оскільки там були пластуни з усього світу. Пласт – це така організація, вона трошки вибивається з всесвітнього скаутського руху тим, що ми маємо представництво в багатьох країнах. Пласт є там майже всюди, де є діаспора. І виходить так, що в багатьох країнах є скаути і є пласт, та українські скаути. І тому, нас було дуже багато цього року, але дуже багато було з діаспори. З України самої було не так багато, як би хотілося, але я сподіваюся, цей рік принесе нам перемогу і нас буде дуже багато.
Пані Наталія, розкажіть, от саме чому саме пластуни займаються розповсюдженням вогню миру?
Тому що це є саме скаутська традиція, а в Україні це єдина національна скаутська організація, саме Пласт. От, тому саме ми передаємо цей вогонь миру.
Я дам трошки поправку. Ми не єдина скаутська організація, є інші скаутські організації, але ми у нас наразі найбільша, найчисельніша, і ми не те, щоб ми тільки передавали, коли ми передамо вогонь вам, ви теж станете передавачем цього вогню, ви теж зможете його передати далі. Просто на нас є така, честь нам передати цей вогонь, поїхати за ним, його отримати. Бо дійсно в тому соборі, де я був, туди не пускають не скаутів. Там прям стоїть охорона і каже: ні-ні-ні, заходьте пізніше, зараз скаути закінчать, потім ви будете.
А чи є якісь особливі обряди чи символи, пов'язані з Вифлеємським вогнем миру саме в Україні?
Про пісню.
Так, є спеціальна пластунська колядка. При передачі Вифлеємського вогню пластуни її співають. От, саме в цій пісні пояснюється сенс, ота символіка передачі Вифлеємського вогню миру. От, також, не знаю, наскільки давні ці традиції, але так як цей вогонь можна гасити, тому щоразу, коли ви гасите цей вогонь, можна загадувати бажання. Ну, у нас зараз бажання про мир усі, так, про справедливий мир. Тому ось так.
А чи зростає от з кожним роком, можливо, традиції, ось це розповсюдження, більше людей про це дізнаються, більше людей про це знають? Вже коли привезли вогонь до нас на залізничний вокзал, там, можливо, черги стояли, вже більше людей про це знають і хочуть його побачити, взяти цю частинку до себе додому.
Ну, звісно, більше людей зараз дізнаються про пласт загалом, от, про такі традиції пластунські, тому дійсно збільшується і кількість наших друзів, наших партнерів, тих, хто чекають на нас. От сьогодні ми були в медичному центрі ветеранів. І нас вже чекали, тому що в тому році їм передали. І в цьому році це була така, мені здається, це одна була з найбільш грандіозних подій цьогорічного Вифлеємського вогню, адже було зібрано дуже багато людей. Всі зібрались працівники, військові, які наразі там лікуються. І в кожного з них була свічка, вони підготувалися, прийняли нас так тепло, <laughs> знаєте, наскільки душевно. І в них всіх горіли очі, і ми справді дуже зарядилися там цим теплом, цією щирістю, цією теплою атмосферою. У нас вже чекають наші друзі, дзвонять самі, телефонують, якщо ми до когось не зателефонували, а ви прийдете до нас із вогнем, прийдемо, так. Тому дуже приємно, що пластуни вже чекають з цим вогнем у своїх організаціях.
Скільки вогонь миру вже й у Вінниці по часу цього року саме, і скільки ще буде? Тобто, який це період, коли можна приходити, запалювати цей вогник, і де люди, в принципі, можуть його запалити? Тобто є місця, куди ви його несете, а чи можна кудись людина прийти, наприклад, і там підпалити?
Так, він в Укрзалізниці, на залізничному вокзалі, він там від 16 грудня, він там досі є.
Віфлеємський вогонь миру ми запалили в Вінницькій міській раді, і там стоїть ця лампадка, там можна будь-хто бажаючий підійти і підпалити вогонь. Також в офісі туризму на Соборній теж стоїть ця лампадка. В храмах міста, в які ми передали, там теж стоять ці лампадки, там підтримується цей вогонь, і він буде горіти там принаймні до Різдва точно. Будь-хто бажаючий може прийти, отримати цей вогонь і, головне, передати його далі. Одна з важливих місій цього вогню – передати його далі, і цей ланцюжок має не зупинятися, передавати його всім, кому ми бажаємо добра і мира. З приводу часу, воно не обмежено в часі. Минулого року я останній вогонь передавав, ну, здається, навіть на початку весни. Ми передавали його на фронт, там були проблеми з логістикою туди доставити, там на передову його туди доставили, там той вогонь на початку весни. Але ж тут суть не в тому, коли це відбувається. Це суть в тому, що я таким чином передаю добро і мир. Не просто слова, не просто побажання, які можуть бути трошки фальшивими іноді, можливо, неправдивими, можливо, хтось не вірить в це, але вогонь – це така важлива штука. І це найкращий подарунок для моїх родних і близьких. Я приходжу на дні народження, на свята з цим вогнем, ми з дитиною передаємо його.
От скажіть про те, як діти зараз залучаються до цієї передачі вогню миру, скільки вони про нього вже знають, як вони реагують на те, що це така вагома традиція у пластунів, як вони до цього залучені?
Зазвичай при передачі, ну, от по правильнику повинен бути один юнак, юначка, новак, новачка, старшопластун і сеньор. В принципі, здебільшого у нас так і відбувається. <clears throat> У пластунів є такі свої відзначки, можливо, ви бачили. От, і вони, так ось, як у генерала, і вони отримують і за передачу Вифлеємського вогню також свою відзначку. Тому хтось хоче просто от брати участь у організації цій, так, от, отримати оцієї енергії, яку ми отримуємо щоразу, коли передаємо. От, хтось хоче відзначку собі, але зазвичай це, ну, такий показник, ну, відсотково не скажу, але вони заохочені, вони залучені, це точно, тому що все ж таки пласт – це велика гра, так, ми дорослі також граємо, але здебільшого все ж залучаються юнаки, новаки, ось так.
Я дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам, що запросили.
Дякуємо вам.
Ми принесли до вас вогонь. Сподіваюсь, ми зараз його підпалимо.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях були Ярковська-Юрчак Наталія, координаторка Вифлеємського вогню миру, та Віталій Головенько, голова Вінницького пласту.